Зверни увагу. Необхідно розрізняти прийменник «незважаючи на» та дієприслівник із заперечною часткою «не». Прийменник можна замінити словом «попри».
Угу.
Незважаючи на поганий зір, я віддаю перевагу електронним книгам, оскільки вони компактні та екологічні. Дієприслівник із заперечною часткою «не» можна замінити конструкцією «не реагуючи на».
Угу.
Занурююся в читання, незважаючи на зовнішній світ.
Отже, дивіться, ми можемо запутатися. У нас може бути дієприслівник, незважаючи на, і прийменник, незважаючи на. Дієприслівник, по-перше, пишеться окремо з не. Прийменник разом. По-друге, а раптом написали разом, а ми такі, а що нам робити? Перевіряємо. Дієприслівник я можу замінити на прийменник, перепрошую, можу замінити далі на прийменник попри. А дієприслівник на фразу не реагуючи на, тобто не беручи до голови і так далі. Зрозуміли?
Так.
Супер.
З'ясуй, у якому реченні вжито прийменник «незважаючи на», а в якому дієприслівник із заперечною часткою «не». Запиши, знявши риску.
Дивимося з вами. Незважаючи на формат книги, ти отримаєш користь від читання. Пробуємо. Незважаючи на попри, підходить нам замінити? Ні. Не реагуючи, підійде, не реагуючи на формат книги або не звертаючи увагу. Підходить? Так, тому я пишу його окремо. Митько продовжує купувати паперові книги майже не зважаючи на їхню вартість, не беручи до голови. Так? Добре, давайте зразу перевіряємо. Не зважаючи, ми написали разом. Чому? Чому ми ж тоді помилилися?
Паперові книги. Формат книги, електронний чи паперовий, ти отримаєш користь від читання. Вжито прийменник, тому слово пишемо разом. Митько продовжував купувати паперові книги, майже не зважаючи на їхню вартість. Заперечну частку «не» пишемо з дієприслівниками окремо. У сполуках більш як, раніше ніж, пізніше ніж, довше ніж та подібних перед другою частиною як, ніж не треба ставити кому, адже вони нерозкладні.
Ну, ставимо, не ставимо.
Читала книгу не більше ніж 3 дні. Тож яка книга, на твою думку, краща?
Ну що, Тая, зрозуміли принцип, як воно працює?
Так.
Тоді давайте рухатися нашою презентацією. Отже, зараз пропоную нам подивитися на вправу 6. Дивимося усно і розбираємося, де ж тут в мене є відокремлені обставини. Отже, Василько розчепірив руки і, падаючи грудьми на воду, швиденько звів їх докупи. Що скажете? Тая, що скажете? Де ж тут в мене є відокремлена обставина? Як, коли, куди, звідки, чому, з якої причини, навіщо і так далі. Де ж тут в мене є обставина? Тая, ну ж бо.
М,
Що скажете, де в мене тут є обставина? У вас тут навіть вона виділена вже. Просто треба її знайти. Василько розчепірив руки і, падаючи грудьми на воду, швиденько звів їх докупи. Розчепірив руки як? Яким чином? Або звів докупи руки яким чином? Падаючи грудьми на воду. Що це за член? З чим воно виражене? Дієприслівниковим зворотом. Далі. Човен пливе та хвилі здіймає, б'ючи вітрила в задумливу ніч. Де тут в мене є зворот?
Б'ючи вітрила в задумливу ніч.
Угу. Чим теж вирішено? Дієприслівниковим зворотом. Дієприслівниковим зворотом. Зворотом також. Олесь згарячу ніяково посміхнувся. Поторкав мокрою рукою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Де тут в мене виділений другорядний член речення? Саме то обставина виділена, відокремлена.
Ковзаючись.
Так, це в мене ще буде дієприслівник. Настя, добрий вечір. Бійці йшли похмуро, задумавшись, підлоба поглядаючи на загадкові краї. Де ж тут в мене є другорядний член речення?
Що скажете?
Похмуро.
Задумав.
Задумавшись.
Задумавшись, це що в мене буде? Дієприслів. Дієприслівник. Гаразд. Зараз нам потрібно з вами попрацювати з вправою сьомою. Потрібно до виділених слів, я зараз ці слова вам виділяю безпосередньо, щось вони в мене не захотіли так виділитися, за змістом відокремлені обставини до цих слів потрібно дібрати, щоб вони були виражені одиничним дієприслівником. Нагадую, дієприслівник – це форма дієслова, яка означає додаткову дію, відповідає на питання, що роблячи, що зробивши, і її легко помітити з допомогою суфіксів учи, ючи, ачи, ячи, ши та вши. Поїхали. Хлопці швидко зібралися й рушили. Я хочу, щоб ми зараз попрацювали зі словом «зібралися». Давайте подумаємо, що ми сюди можемо додати, щоб була додаткова дія. Хлопці швидко зібралися, можливо, підстрибнувши, можливо, скочивши. Може таке бути?
Так.
Може. І рушили. Давайте собі тоді запишіть зразу перше речення, як воно є, поставили стрілочку і запишемо навпроти. Хлопці швидко зібралися, нехай буде умившись. Так? І я що зроблю? Виділю комою, так? І рушили. Запишіть собі. Давайте швиденько. Давайте в темпі.
Ну що, та є? Записали?
Так.
Добре. В одному місці вони побачили смішну річ. Що ми з вами сюди додали, як ви думаєте? Таю, як ви думаєте?
М.
Побачили. Вони побачили як, яким чином? Бачили смішну річ. Вони побачили, засміявшись, смішну річ. Може бути таке?
Так.
І давайте собі додамо. Записуємо. А тепер третє завдання. Сонечко підбилося вгору і розклало золотисті плями. Я вам зараз виділяю слово «розклало». Доберіть, будь ласка, до нього теж одиничний дієприслівник і складіть з ним речення. Домовилися? Давайте собі зараз залишимо, 3 хвилинки максимум. І будемо перевіряти. Тобто орієнтовно до 18 години 35 хвилин. Час на виконання пішов. Що скажете?
Сонечко підбилося вгорі й, засліплюючи, розіклало золоті плями.
Так, прекрасно. Дуже в нас гарно, легко виходить. Бачите, теж діє, <laughs> господи, діє. Дієприслівник, так, досить таки легко, дієприслівниковий зворот, а ще простіше з обставиною, правда ж? Гаразд, зараз я пропоную трошки помоделювати, але, напевне, усно. Потрібно в ці речення додати з довідки обставини, щоб в нас вийшло гарне речення. Отже, княгиня Ольга йшла повагом, і в нас є довідка. Давайте півхвилинки, щоб подивитися, подумати, і тоді будемо Рухайтесь далі.
Що треба зробити?
Треба зараз з довідки нам з вами дібрати ось ці відокремлені обставини, щоб додати їх в речення, щоб у нас вийшло гарне речення і за змістом пов'язане.
Добре.
Давайте півхвилинки ще подумати про княгиню Ольгу. Що б ви до нього додали? Обволікаючи кумачевою пеленою верхів'я яворів, над Дніпром біля тихих гір його, гордовито піднісши свою красиву царственну голову, знімаючи куряву, зіткнувшись із помноженим руськими силами, вражаючи слухачів і належачи до певного соціуму. Що б ви вибрали?
Для першого?
Так. Хто така княгиня Ольга, знаємо, так? Тому тут вже навіть ідея сама намалювалася.
Облікаючи кумачевою пеленою верхів'я яворів.
Як вона буде? Вона така висока? Вона гордовито піднісши свою красиву царственну голову. Вона ж княгиня, вона ж правителька. Далі, половці назавжди відійшли з кордонів Росії аж на Кавказ. Що скажемо?
Зіткнувшись із помноженими руськими силами.
Так, повністю згодна з вами. Так, давайте далі. Показався на обрії червоною дугою крючок сонця.
Здіймаючи куряву.
Так. Хоча не знімаючи куряву, все-таки він, обволікаючи кумачевою пеленою верхів'я яворів. Це було би краще. Так, оце ось цей шматочок. Далі, ось несуться хижі шукачі здобичі привілля. Отут же щось інше може бути. Що думаєте? Тая?
Здіймаючи куряву.
Так, правильно. Дивимося далі. Сашко читав слово о полку Ігореві під час уроків і на вечорах.
Що ж ми тут скажемо про це?
Вражаючи слухачів.
Так, підтримую. Бідний, затурканий, вічно ограбований народи тихої, рівної, широкої рівнини. Там, де саме там?
Над Дніпром біля тихих гір.
Угу. І індивідуум нас, належачи до певного соціуму. Так? Гаразд. Складно було, що скажете з цими от обставинами?
Ні, не дуже.
Також здається, що не дуже. Гаразд. Тоді пропоную трошки зараз тут побавитися. Ось тільки я наповну відкрию. Отже, граматично правильно буде утворене речення. Працюючи вправно і швидко, що ж ми скажемо далі? Тая, що ми тут можемо вибрати? Роботу було закінчено на годину швидше. Робота була закінчена, і він закінчив роботу на годину швидше. Що тут все ж таки?
Робота була закінчена.
Бо робота працювала вправно, так? Чи він працював вправно? Що скажемо?
Він.
Він, так. Думаємо далі. Граматично правильне продовження речення. Опираючи стиль одягу, ваш гардероб має залежати від погоди, зважайте на певні норми чи підкреслюється індивідуальність. Що ми з вами тут виберемо? Який варіант нам буде правильний?
Ваш гардероб має залежати від погоди.
Бо це гардероб вибирає стиль одягу, чи хто? Не забувайте, що дієприслівниковий зворот має безпосередньо бути підв'язаним до підмета з присудком. Грамотно.
Зважайте на певні норми.
Далі. Приїхавши до Одеси, що скажете ви?
Приїхавши до Одеси, дітлахи швидко.
Угу. Правильно. Далі. Прийшовши до будинку, Що там далі сталося?
Він побачив світло у вікні.
Як? Давайте далі. Купуючи мобільний телефон.
Не забудьте уточнити термін гарантії.
Далі. Де ж в мене буде помилка? Безмежно зрадівши, Оксана закружляла в танку. Читаючи цей роман, у моїх очах з'явилися сльози. Дівчина йшла по дорозі, весело наспівуючи бадьору пісеньку. Що думаєте? Де тут є помилка?
Читаючи цей роман, у моїх очах з'явилися сльози.
Так, Тая, супер! Дуже-дуже легко нам вдалося. Мені це подобається. Прекрасно. Тоді зараз я вам дам ще один тестик безпосередньо за обставинами. Що я вам зараз про них розповім, що тут у нас буде? Тут буде щось з рубрики «Правильно розставлені розділові знаки», будуть питання. Де є речення, якому є відокремлена обставина. Так? Де правильно розставлені розділові знаки? Чим може бути обставина виражена? Дивіться, там, де буде питання, чим виражена обставина, там може бути і дві правильні, і навіть три правильні відповіді. Тільки треба дивитися дуже уважно. Підказка, все-таки їх там три відповіді. Тоді зараз ви отримуєте покликаннячко, переходите за ним і виконуєте час. Маємо з вами аж до кінця уроку. Якраз в нього і вкладемося, думаю.